І призначив сімдесят двох інших, і послав їх по двох перед собою в кожне місто і місце, куди сам мав прибути. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Бачимо, Господь призначає учнів. Знаємо, що є дванадцять апостолів, але Він призначає ще сімдесят двох, тому що Він хоче, щоб люди усі знали більше про Небесного Отця, щоб більше всі наповнили свої серця довірою до Бога, любов'ю, щоб усі пізнали, який є добрий Небесний Батько. Бачимо, що Господь працює в команді. Так само, коли ми повернемося до книги Буття, до Старого Завіту, то ми бачимо, що Господь Бог творив світ. Він створив світ видимий і невидимий. І саме в невидимий світі Він створив ангелів. Вже сьогодні є вечір і вже починається свято архистратига Михаїла. І ми знаємо, що згідно Писання є дев'ять чинів ангелів. Кожен чин має якийсь обов'язок перед Богом. І бачимо, що ангел, який носив ім'я Люцифер, Люцифер це в перекладі означає носій світла, тобто він носив світло перед Господом. Він захотів бути такий, як Господь. Він сказав, а чому я не можу бути такий, як Бог, а чому мені інші не можуть служити? І тоді він почав підбурювати інших ангелів. І архистратиг Михаїл вийшов на, на, вийшов, щоб захистити Господа Бога, щоб, бо саме архистратига Михаїла місія захищати, захищати всіх, хто до нього звертається, захищати всіх, хто до нього прибігає. І ми знаємо, що архистратиг Михаїл переміг Люцифера і скинув його у безодню, у безодні. Тому наша церква почитає архистратига Михаїла як того, хто захищає від демонів, від злих духів. Навіть коли людина деколи є одержима злим духом, то читаються молитви, екзорцизми до архистратига Михаїла. І ці молитви є дуже сильні, і вони є дієві, тому що світ видимий існує, бо ми бачимо, а також і невидимий світ існує, і це йде постійна боротьба. І саме диявол, його місія є посварити всіх, роз'єднати. Тому що саме слово диявол з грецької мови означає діаболос, той, що ділить. І він ділить сім'ї, він хоче всіх пересварити, він ділить парафії, він ділить родини, він ділить церкву, він ділить цілий світ.
Війна в Україні чи в інших містах, чи в країнах – це його є справа. Але наша справа – це бути з Богом. Наша справа – прибігати до Господа Бога і просити допомоги. Наша справа – це нести світло до тих, хто їх потребує. І найголовніше – не опускати руки. Найголовніше також не розчаровуватися. Бо диявол тільки того чекає, що ми почали нарікати, що ми почали розчаровуватися, тоді вже ніякої битви не треба, ми вже тоді є переможені. Тому дуже важливо є молитися. Деколи маємо складні ситуації, деколи навіть є безвихідні ситуації, не опускати руки, а пам'ятати, що Господь є присутній кожній миті життя. Опускаються руки, опускаємося на коліна. Господи, Ти мій небесний татусь. Ти знаєш моє життя, Ти знаєш мої думки, Ти знаєш моє серце. Маю ось цю і цю проблему, не знаю, що зробити, що міг, то зробив. Але я знаю одне, що Ти мені допоможеш. Я до Тебе прибігаю і прошу Тебе, допоможи мені, віддаю цю проблему Твої всемогутній долоні. І тоді Бог починає діяти, тоді Бог починає захищати нас і допомагати. Бо каже апостол Павло, що Божа сила виявляється в людській немічності. Бо ми вже немічні, ми все, що могли, то зробили. Тоді Бог починає діяти і діє через наші немочі і показує, наскільки Він є сильний і що все у нього є можливо. Також молитва, молитися до архистратига Михаїла, молитися до ангела-хоронителя, бо кожен з нас має свого ангела-хоронителя. Ангел-хоронитель, згідно навчання отців церкви, дається при хрещенні, коли нас хрестили маленькими, можливо, хтось дорослий був хрещений, він отримує ангела-хоронителя. І ми повинні молитися. Є така проста, щира дитяча молитва: «Ангеле-хоронителю мій, все при мені стій, рано, вечір, день, ночі, будь мені до помочі». Молитися своїми словами, молитися серцем, бо також згідно Святого Письма кожне місто має свого ангела, кожна країна має свого ангела. Тобто ми маємо дуже багато ангелів. Є святі, які молилися літургію, і вони просто мали бачення невидимого світу. І вони казали, що коли служиться божественна літургія, служба Божа, то безліч ангелів є присутні. Бо тоді під час літургії сам Господь сходить під виглядом Пресвятої Євхаристії, і ангели його супроводжують. І наші хлопці, вівтарна дружина, яка бігає зі свічками, то вони також символізують тих ангелів, які служать Господеві.
Тому пам'ятаємо, що ми маємо ангела-хоронителя, що ми маємо архистратига Михаїла, що ми маємо Гавриїла, який звіщав добру новину Богородиці, що ми маємо безліч ангелів, тільки не опускаємо руки, тільки вірмо і молімося, і все буде добре. Господь дасть нам по нашій вірі. Амінь. Слава Ісусу Христу!